Виконуємо номер 115 із підручника «Алгебра 7» та 2.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення х, значення виразу, завдання перше, 3х додати 7 дорівнює мінус 2. І друге, добуток 4 на суму х і 1 дорівнює значенню виразу 5х відняти 9. Приступаємо до виконання. Складемо наше рівняння. 3х додати 7 дорівнює мінус 2. А тепер його розв'яжемо. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо мінус 2 відняти 7. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус 2 додати мінус 7 буде мінус 9. Тепер поділимо на 3. Отримаємо мінус 3. Записуємо відповідь. Стоїть питання, для якого значення х? Для х дорівнює мінус 3. Завдання друге. Складаємо наше рівняння. 4 помножимо на суму х і 1 і дорівнює 5х відняти 9. Розкриємо дужки, помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. Маємо 4х додати 4. Тепер доданки зі зміною групуємо в лівій частині, без зміни в правій. 4х переписали, переносимо мінус 5х, змінивши знак на протилежний. Мінус 9 переписали, переносимо 4, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. І в правій частині. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. 4 додати мінус 5 буде мінус 1. Домножимо на х мінус х. Мінус 9 додати мінус 4 маємо мінус 13. Ну, а тепер поділимо на мінус 1. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Маємо 13. Записуємо відповідь. Для х дорівнює 13. Номер 115 із підручника «Алгебра 7» та 2.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.